Як перестати соромитися? Казка про слоненя, яке соромилося інших звірят. У далекій спекотній Африці жило маленьке слоненя. Воно було дуже сором'язливе. Інші звірята щодня зустрічалися на прогулянці і вигадували нові веселі забави. Пустували, стрибали, бігали, купалися в річці, а слоненя ховалося в кущах і самотньо спостерігало за їхніми розвагами. "Підійди, познайомся", – радила йому матуся, – "і гратиметесь разом". "А раптом вони мене не приймуть", – сумно зітхав малюк. "Навіщо я їм потрібний? Дивись, як їм весело без мене". Якось спекотної літньої днини слониха привела малюка на річку купатися. "Іди сюди", – покликала мама синочка, – "вода така прохолодна". Слоненя побігло до матусі і раптом за дерева помітило тигриня, що причаїлося в заростях. Від несподіванки слоненя зніяковіло сховалося у високій траві. Плесь! Почулося неподалік. Слоненя побачило бегемотика, який вправно занурився у воду. Раптом над головою щось зашурхотіло. Це мавпочка прудко перестрибувала з гілки на гілку. Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати, пролунало просто над головою слоненяти. Це верткий папуга сів поруч на гілку. Слоненя здогадалося, що звірята граються в хованки. Не встигло маля оговтатись, як папуга підлетів до нього й весело закричав: "Ага, знайшов!" Від несподіванки слоненя так збентежилось, що навіть очі вушками прикрило. Спробувало знову заховатися в траві. "Ой, а ти хто такий? Я тебе щось раніше не бачив", – здивувався папуга. Я, я, я слоненя, запинаючись, промовив малюк. "А це що в тебе, хобот?" – зацікавлено продовжував папуга. "За його допомогою ти, певно, можеш дістати найсмачніші кокоси з високої пальми". "Ай, ой, допоможіть!" – раптом почулося звідкись з гущавини листя згори. Виявилося, що мавпочка заплуталась серед густих ліан. Висить вниз головою і не може вибратись. На галас прибігли всі звірята й стали гадати, як допомогти подружці.
Я на дерево не залізу, сказав бегемотик, я надто важкий. От коли б мавпочка в річці застрягла серед водоростей, я б пірнув і допоміг їй. А я міг би за мавпочку заступитися, якби її хтось образив. Я страх як грізно рикаю. І в мене лапи дужі, щоправда, за ліани ними не вчепишся, зітхнула тигриня. Не дістатися мені мавпочки. А я злечу й дістануся, сказав папуга, проте звільнити мавпочку не зможу. Хоч у мене міцний дзьоб, але ліани надто тривкі. Не, допом... не подужаю їх перекусити, такі пружні. І друзі зовсім зажурилися. Оце так, щиро дякую тобі, раптом почули звірята радісний голос мавпочки. Нумо з нами гратися, я тебе з друзями познайомлю. Озирнувшись, усі побачили зашаріле слоненя, а в нього на спині мавпочку. Вона розповіла друзям, як слоненя простягнуло свій довгий хобот, розплутало ліани і звільнило її. Ти таке сильне й добре, ми без тебе не впоралися б. Будьмо друзями, сказали всі слоненяті. І маля зовсім перестало соромитись, адже виявилось, що інші звірі ані трохи не страшні та прагнуть із ним подружитися. Казка про те,